Ласкаво, просимо, дівчата. Я ваш ріелтор. І дозвольте представити вашій увазі ці розкішні нові будинки. У них міцний дах та просторі вікна. Так, трава дуже зелена. Цей будинок коштує 10 тисяч доларів. Е, я маю один долар. А в мене є 10 тисяч, і я його купую. Дякую, Міс. Тепер він ваш. Ну, а на один долар я можу запропонувати вам ось це. Будинок із тарганами. Скільки в ньому сміття та бруду. Дякую, насолоджуйтесь. Ласкаво, просимо до нового челенджу. Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І до хліп тут також не місце. О, які бананові кожирі. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. <рес> Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а так я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. -ха -ха -ха. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну, а ці карточки я також розфарбую і зроблю з них класні класики. Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Хм, Ніколь так весело її новому будинку. Привіт, Фібі! Як же тут класно! Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло! Краса! Який аромат! Вау! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю. Вітаю, міс! Одна мить. Зараз кущу до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу, та швидше. Один момент буде зроблено. Рожевий колір вам подобається? No. Ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі це золото для мого будинку. Так вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з тим чудово впорається. Що, дивіться okay. та милуйтесь? Хм, навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Okay. Вас зрозумів, міс? Зараз буде готово. Еге. М -м, здається, ось <плес> так виглядає здорово. <плес> Бам, браво, Майк, молодець. Let's go. Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? <плес> Ваш вибір не зрівняний. <плес> Тепер оберемо килим. Okay. Червоний прийнято. <плес> а яке оберете дерево? <плес> так, я так і думав. <плес> Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево. Ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну звісно, тримай майк. Стільки вистачить. Вистачить на все добре. Бувай, бувай. Ну який же гарний у мене будинок? Не ти, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ой. На мою територію тобі вхід заборонено, ясно? Ах, okay. так? Ну і будь ласка. <плес> Мій будинок зовні виглядає дуже здорово, а всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, Придумала. Що вона задумала? Привіт, сестра! Можна я візьму твої обгортки від морозова, і морозова також візьму. М -м -м. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки відколи. <ріст> так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди на сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас. Його я розміщу ось тут, який він м'який. А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло. Мій журалик з оригамі і квіточка додадуть затишку в моїй кімнаті. <плес> хм, а ця стіна брудна. Ну, нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тип-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готова. Вла, мені дуже подобається. О! Намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Ха -ха -ха. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі, то тобі на мою територію також вхід заборонено. Ну що ж, часи мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях. Я розташую мій гардероб. Взуття, корони. Все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи. Бампара! О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. М -м, цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять. Ой, що це? Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а й ще ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка. П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс. Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско, куля для танців. Більше яскравих акцентів. І, звісно, ж діджей. Йохо! Запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Е, дякую. Мені час. О, Привіт, подружко. Чмоки, чмоки. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика на тогочна. Алло, охорона. У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що не чуєте? Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір! Більше ніякого галасу. Я за вами стежу. Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував. Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас до речі, супер. Якщо до хлоповок. Розбираємо. Так, справжні в селищі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу. Зараз погасимо. Лихо, лихо. Yeah! Не бійся, Роксі. У мене є вогнегасник Фу, вийшло oh Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Тех, mm -hmm. звісно, залишайся. Хочеш чаю? я тебе пригощу велике. Дякую. Це дуже мило з твого боку.